Під час карантину ми з моїм 4-річним сином багато грали в хованки. Але це були хованки з кількома додатковими правилами. Перше. Я єдина, хто ховається. Він не хоче. Друге. Я повинна кричати «ку-ку» кожні кілька хвилин, інакше він ніколи мене не знайде. Третє. Коли він наближається, я висуваю руку чи ногу зі своєї схованки. І він кричить: «Я бачу твої ноги! А-а-а!» Чотирирічні діти справді не дуже кмітливі, гаразд? І в мене точно не було грошей, щоб купити йому тонну іграшок. Ми переїхали в цей будинок кілька тижнів тому. Орендна плата займала майже всю мою зарплату. Я отримала усі меблі від організації, яка збирає їх для утилізації. Ми часто їли боби та рис, і я все ще їздила на 20-річній машині. «Сховайся знову», – сказав Бенджамін, смикаючи мене за руку. «Знову сховайся». Але вже майже час спати. Будь ласка. Гаразд, але тільки одна гра, добре? Іди рахуй на кухню. Він забіг за ріг так швидко, як міг. 1, 2, я пробігла вітальню, а потім побачила шафу у передпокої. Ідеально. Відчинила двері і пірнула усередину. Там було тісно. Всі ці кошлаті старі пальта тиснули на мене, але воно було того варте. Тому що чим краще місце для сховку, тим більше часу я маю на самоті. Я дістала свій телефон і почала переглядати Reddit. Незабаром по кухні пролунали його приглушені кроки. Я почекала хвилину, коли він, здавалось, не йшов до мене, і привідкрила дверцята. Ку-ку. Кроки стали гучнішими. Я чула його приглушене хіхікання, коли він йшов до мене, а потім почав підніматися сходами.
Що за дурник? Я відчинила двері трохи ширше, якраз вчасно, щоб побачити, як його маленькі ніжки зникли з поля зору, а тоді знизила плечима. Більше часу для мене. Я знову сіла у шафу і дістала телефон. Мамо! Я почула, як він хіхікає згори. Мамо, де ти? Я посміхнулась. Цікаво, це якась мама винайшла хованки. Адже це блискуче. Ви отримаєте кілька дорогоцінних хвилин від своєї дитини. І вона навіть не шумить, щоб почути вас. Але ви водночас її розважаєте. Абсолютно
Ку-ку.
Я застигла. Кожен м'яз завмер, налився свинцем. І я це чула, чітко і ясно, як білий день. М'який, чистий голос згори. Але ми з Бенджаміном були вдома самі. О Боже, хтось у домі та Бенджамін. Я вирвалась з шафи. Бенджамін, де ти? Тоді почула його кроки, що біжать наді мною, а потім хіхікання. Я не могла рухатись, не могла дихати. Бенджамін! Я нарешті крикнула. Більше хіхікань. А потім голос Бенджаміна. Я бачу твої ноги. Ні. Я катапультувалась сходами, кричачи його ім'я, увірвалась до його спальні, але його там не було. Лише порожнє ліжко у формі ракети, пом'ята ковдра та вишиті зірки на ній. Я розвернулась і побігла назад у коридор. Бенджамін! Кроків більше не було чути. Хіхікання також. У будинку панувала мертва тиша. Я могла почути, як падає голка. Я забігла в гостьову спальню. Вона була порожня. Тоді до шафи. Двері навстіж. Одяг розлетівся по підлозі. Нічого. Назад у коридор. Я повернулась до своєї спальні. Це було єдине місце, де я ще не була. Забігла всередину і увімкнула світло. Порожньо. Купа брудної білизни на стільці недоторкана. Шафа розкрита. Мій одяг усередині. Подушки звалились одна на одну купою. Серце впало. Я побігла до іншого боку ліжка. Також порожньо. Я присіла, щоб зазирнути під нього. Порожньо.
Мама? Мама? Коли я почула цей голос, мене охопило полегшення. Двері до ванної кімнати прочинились, і одне блакитне око визирнуло на мене, витріщившись від страху. Я підбігла і схопила його, обійняла. Його очі все ще були широко розплющені від страху, і вони були зосереджені не на моєму обличчі, а на місці над моїм плечем. Я швидко обернулась. Мені знадобилась хвилина, щоб побачити це. Серце мало не вистрибнуло з грудей, а ноги стало наче з вати. У тіні моїх суконь та пальт було дві ноги. У такі моменти мозок насправді не думає, це надто повільно. Тут панує інстинкт. Найрозумніше було б зачинитися у ванні і вилізти у вікно. Але замість цього я просто вибігла у коридор, так швидко, як могла. Збігаючи сходами, я почула важкі кроки, повільні й методичні, що лунали по всьому будинку. Я все ще чула їхнє відлуння, коли вибігла з дому до сусіда, кричачи про допомогу. Потім приїхала поліція. Вони обшукали будинок і нічого не знайшли. Також не було жодних слідів проникнення. Вони пообіцяли мені, що патрулюватимуть мою вулицю протягом наступних кількох днів. Але це було все, що вони могли зробити. Тоді я вирішила залишитися вдома вдруге на кілька тижнів, поки знову не відчую себе в безпеці. Але кожного разу, коли я заплющую очі, я бачу їх. Ці ноги, які виглядали так недолуго, набряклі, ніби залиті водою, занадто сірі, щоб належати будь-якій нормальній людині. Нігті були чорні. Тоді я повертаюсь до шафи, яку я отримала безкоштовно. Як власник сказав мені, що його мати щойно померла, і він просто намагався якомога швидше позбутись всіх її речей. І я задумалась, як саме вона померла.